Ми вичерпали сенс себе самих. Ми вичерпали форми і подачу. Занадто вже багато, наче тих подій, героїв, прототипів на додачу. Вже біль не біль, війна вже не війна. Чи то зчерствіли, чи то вже ми звикли. Вже сльози не солоні, і де та гіркота? Не ті слова, і ген контрасти зникли. Що ще сказати і в який манер, не розумію, бо ніхто не чує. А особисто в містиці химер не дуже особисто провокує. Як з вичерпаних форм нове творити? Які такі знайти нові слова? З яким акцентом треба говорити, щоб вразити? От маєш, чи бува, вже й не треба. Сон, глибокий сон, в сумлінні совісті і в серці, і душі. І не молитва, навіть і прокльон нас не тривожить на цій проклятій межі. Ми вичерпали суть себе самих. Нема вже ані форм, ані подачі. Оближте, ні веселих, ні сумних. Невже це людяності нашої нестача?